Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг. А вона мною ходить чи сама ходить? Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі казались непопулярні. Тобто, це знаєш та сама історія про... А чого ти так наряджаєшся? Що ти так? Це я для себе наряджаюся. Мені нравиться. Це є про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. В таких вещ вещах, які мені не шкода, зрозуміло? Але на, на улицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежі. І от є кліше, що да? я одягаюся красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай по чесному. Ну, я не знаю, ти от скільки разів бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну, щось. Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну, це понятно. Тому не знаю, мені... це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу, віддільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де із знасіла буває і підкидують щось там, в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це й чоловіків стосується. Типу, а що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголя і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю, потусуватися і розійтись. Все, отака от історія. Кожен третій українець менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень. Місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.